Привіт! Сьогодні вам розповідаю, як дихальні вправи впливають на наш організм. Розповідати я буду на прикладі дихання Віма Хофа. Я вирішив дозняти це відео для того, щоб ви максимально точно орієнтувалися в цьому питанні і могли робити варіації дихання під себе, ну і плюс, щоб ви розуміли, для чого ви в принципі це робите і як ваш організм реагує на ті або інші подразники. Так що нам дає дихання Вім Хофа або взагалі будь-яка дихальна вправа схожа на цю? По-перше, ми вчимося дихати діафрагмою. Не груддю, отак, як всі роблять, а конкретно животом. Це дихання, воно правильне, його використовують спортсмени, його використовують співаки. Таким чином ви зможете розкрити ваші легені набагато більше, плюс вважається в спортивно-духовних практиках, що таким чином ви знімете навантаження з серця, бо коли ви дихаєте груддю, ви якби створюєте напругу, а коли ви дихаєте животом, то у вас серце не так реагує на ваше дихання. Плюс це вчить тримати опору, в залежності від того, що вам потрібно. Наприклад, у співаків опора – це те, що допомагає, наприклад, на ходу співати і не змінювати при цьому ноту, бо якщо ви просто встанете, підете і будете говорити або бігти, у вас буде а-а-а-а, така от історія. У співаків стабільне дихання, і вони можуть робити все, що завгодно на концерті, а спортсмени можуть зберігати спокій, чисту голову і при цьому гіпервентилювати, і мати якби більше кисню в крові, і це дає їм велику перевагу у боротьбі або бігу, і будь-що. Далі у нас гіпервентиляція. Під час, наприклад, вімхофовських дихальних вправ ми дихаємо дуже інтенсивно, на повні легені, і це переводить нашу нервову систему в симпатичний стан. Це стан, в котрому організм готується до того, щоб битися або бігти. В цьому стані у нас підвищується тиск, підвищується серцебиття, піднімається рівень цукру, підвищуються гормони стресу, кортизол, епінефрин, норепінефрин. Але у даному випадку це для нас дуже добре, тому що ці гормони взагалі вони є протизапальними, і коротка дія цих гормонів навпаки вважається доброю. Погана ситуація, коли ці гормони хронічно підняті. А якщо, знову ж таки, ми підіймаємо всі ці гормони дуже різко і на короткий термін, то потім послідує горметична відповідь організму. Тобто через такий великий стрес організм адаптується і опустить всі ці гормони нижче базового рівня на весь день. Далі через гіпервентиляцію ми зможемо надовше затримувати дихання. Відбувається це через те, що ми видихали наш вуглекислий газ, а рівень вуглекислого газу в організмі якраз і слугує тригером до дихання. Тобто, якщо у нас низький рівень вуглекислого газу, то організм не буде давати сигнал до дихання. І незважаючи на те, що навіть кисень при цьому буде низьким. І також через те, що ми видихали вуглекислий газ, у нас змінюється pH крові.
Вуглекислий газ – це кислота, і коли ми видихуємо його, то кров стає більш лужною. По-науковому це називається алкалоз, штучний алкалоз. Якщо алкалоз хронічний, то, звичайно, це погано, але якщо на короткий термін, то це може нам допомогти у боротьбі з патогенною мікрофлорою, всякими бактеріями, деякими видами вірусу та навіть з деякими видами онкології. Справа в тому, що організм може витримати такий pH. Ми бачили те, що деякі люди змогли підіймати pH крові до 8 одиниць. І це дуже значима цифра, тому що вірус імунодефіциту людини не живе в таких умовах, як і ракові клітини, в принципі, не дуже себе гарно почувають, ну і бактерії дуже недобре себе почувають в цих умовах. Тому, наприклад, якщо ми чимось хворіємо, це може нам дуже допомогти. А тут ви можете запитати, а як так взагалом виходить просто от так от через те, що ми сильно дихаємо, викликати стільки тригерів організму? Тут працює той самий принцип, про котрий я казав у попередньому відео, тобто ми подаємо сигнал нашій нервовій системі в зворотну сторону. Наприклад, якщо ви знаходилися у паніці, у вас було підвищене дихання, і якщо у вас підвищене дихання, організм переходить в режим паніки, умовно кажучи. І таким чином ми дуже легко користуємося цим. Далі, після того, як ми прогіпервентилювали та видихали весь вуглекислий газ, наступає затримка дихання на повному видоху. Це дуже цікавий момент, бо в цей момент, коли ми видихнули і затримали дихання, організм автоматично і дуже швидко переходить в режим парасимпатичної нервової системи. Це той стан, у котрому організм займається травленням, лікуванням, регенерацією, стан спокою. Наприклад, коли ми спимо, організм знаходиться в більшості часу в парасимпатичному режимі, коли відпочиваємо і в такому дусі. В цьому режимі, умовно кажучи, організм переводить увагу з зовнішнього світу повністю на себе і займається тільки собою, а не обробкою даних або реагуванням на якісь зовнішні подразники. Саме тому в цьому стані дуже швидко відбувається регенерація. Є дуже багато кейсів, коли люди практикували ці дихання і набагато швидше виліковувались будь-від чого. Наприклад, переламані кістки, онкологія в тому числі, якісь хронічні захворювання і тому подібне. І ще крім цього, організм переходить у стан повнісінького спокою. У вас просто при всьому бажанні, якщо ви навіть будете думати про погане, не вийде ніяк перевести себе у нервозний стан. Тобто ви будете повністю розслаблені, і це дуже вам допоможе, бо ви таким чином будете вчити організм швидко переключатися з паніки на спокій. Тобто відбулася якась ситуація нехороша в звичайному житті, але через те, що ви постійно практикуєте таке дихання, ви просто зможете видихнути і зразу заспокоїтись. Організм якби сформує нові нейронні зв'язки, І вам буде все нипочом, скажімо так. Наступний момент стосовно затримки дихання – це те, що ми в цьому режимі можемо впливати на організм. Ми, умовно кажучи, в цьому режимі знаходимося якби як у біосі для комп'ютера. Тобто ми можемо направляти кров, ми можемо змінювати температуру. Звичайно, це все звучить дуже дико і не підтверджено ніякою наукою, майже дослідження деякі показують, що все ж таки є варіанти, я в кінці покажу його. Але, наприклад, сам Вім Хоф, котрий отримав обмороження ноги і йому казали, що буде ампутація, просто кожен день дихав і спрямовував всю увагу в ногу. Тобто він постійно думав, медитував, звертав увагу на ногу. І це допомогло йому вилікуватись, хоча лікарі казали, що без варіантів взагалі. Я сам насправді цим користувався дуже часто під час звичайних якихось хвороб, там, наприклад, бронхіт якийсь чи щось такого розряду. І дійсно можу сказати, що виздоровлюєш майже миттєво. Тобто, якщо зазвичай я хворію якимось бронхітом там тиждень-два, у мене це взагалі була як хронічна форма, то після того, як почав практикувати дихальні вправи і взагалі займатися собою, то в мене якби будь-яка простуда чи вірус, вона продовжується день, максимум два. І потім як і новенький. Все, що треба робити, це просто звернути тепер увагу думками на себе, шукати якісь точки, якісь відчуття, робити якусь візуалізацію, уявляти, що вам, наприклад, жарко, або якось, грубо кажучи, там звернути увагу на якийсь регіон тіла, і у вас підвищується температура, ви відчуваєте жар, ви такі: о, значить, я зачепив якийсь тригер, котрим можна буде потім при гарній практиці користуватися. Цю практику також використовують тибетські йоги, знову ж таки, вони просто можуть силу думки, наприклад, спітніти або підвищити температуру, просто сидячи на місці рівно при кімнатній температурі. Що далі відбувається? Так як ми видихали весь вуглекислий газ, у нас затримка буде доволі довгою, навіть якщо ви не підготовлена людина, від хвилини до 3. І через це у нас поступово почне знижуватись рівень кисню у крові. Тобто вуглекислий газ ще не піднявся до того рівню, щоб ми почали отримувати сигнал про необхідність дихати, але при цьому наш базовий метаболізм вже палить кисень. Організм, звичайно, на це реагує, він починає звужувати судини для того, щоб більше направити крові та кисню у мозок. І в цей момент багато хто зіштовхується з спіритичною історією. Тобто через те, що відбуваються різкі зміни кровообігу в організмі, є така думка, що кров починає поступати в регіони, в котрих вона, наприклад, не дуже сильно поступала, або уходити з регіонів, де була. Ну, в общем, змінювати свою форму. Ну, це гіпотеза, але неважливо.
Вважається, що ми в цей момент якби входимо у підсвідомість. І я сам був багато разів свідком того, коли людини під час цей момент починають плакати, дуже сильно сміятися, щось згадувати, умовно кажучи, втрачати свідомість, тобто вони переключаються в абсолютно інший режим свідомості. І це завжди позитивний момент, це якби вважається вивільненням травми або вивільненням позитиву. Ну, це така дуже, дуже така умовна інформація, але от є такий факт. Стосовно падіння кисню, цього знову ж таки не треба боятися, тому що це знову ж таки короткотривала історія. І навіть якщо ви просто встанете і побіжите дуже різко, то у вас теж впаде кисень в крові. Саме тому ви будете дуже дихати сильно, тому що організм буде вимагати більше кисню. А через те, що у вас не буде вистачати кисню в крові, організм почне виробляти так званий фактор, індуцируємий киснем. І також гормон росту, для того, щоб покращуватись, щоб мати сил, коли в наступний раз організм потрапить в цю ситуацію знов. Далі ми тримаємо цей видох до тих пір, поки нам не захочеться вдихнути. Причому не той перший позив, котрий там наступить через 20 секунд, а реально, коли захочеться дихати. Справа в тому, що новачки через те, що не зіштовхувалися з такими довгими затримками дихання, вони починають панікувати і думати, що вже пора дихати, але насправді вони можуть і в рази в рази більше тримати. Так от, коли ми так дотримали, ми робимо глибокий-глибокий вдих і тримаємо 15 секунд. В цей момент організм переходить в надекстремальну ситуацію, тому що фактично ми на рівень кисню не дуже сильно вплинули, але ми таким чином якби ламаємо мозок, грубо кажучи, і даємо собі додаткових 15 секунд на потримати дихання. Тобто виходить, що ми вже дотримали дихання до того моменту, коли вже ми не можемо дихати, і за рахунок цього короткого вдоху ми тримаємо далі, ми проходимо бар'єр неможливості. Це те, про що я говорив в спортивному залі, наприклад. Тобто проходимо бар'єр повної відмови. І тут вже сатурація крові падає до дуже критичних відміток. Наприклад, у мене були випадки і персонально, і у людей, котрі зі мною практикували, що сатурація кисню падала до 5 одиниць. Що в цей момент відбувається? Організм вже розумний, він розуміє, що він просто вмирає. І це активує дуже великий сплеск різного роду гормонів, процесів. Фактично організм переходить в режим виживання. Він робить все, що завгодно, тільки для того, щоб вижити. І перше, що він робить, він робить так званий, умовно назвемо його hard reset. Він виключає повністю вашу свідомість, ви, умовно кажучи, втрачаєте свідомість. І він з цього моменту повертається якби до заводських налаштувань, тобто до того базису, котрий запрограмований вашою ДНК. І якщо, наприклад, у вас були якісь розлади, Типу депресивні симптоми, якісь проблеми з гормонами, то часто така встряска може вам допомогти. І є дуже-дуже велика кількість свідчень, що цей метод і от виход за цю грань, він лікує аутоімунні захворювання майже зі 100% ефективністю. А далі організм, крім всіх цих гормональних змін, починає ще давати сигнал на покращення, знову ж таки той самий гормон росту, але ще з'являється одна штука. Організм починає виробляти більше червоних кров'яних тілець, тому що вони потрібні для переносу кисню в організмі, а якраз кисню у нас не вистачає, і це тригерить якраз таки ту саму горметичну відповідь, тільки вже в цьому аспекті. І, до речі, цей момент дуже може допомогти під час хіміотерапії, тому що найголовніша побічна дія хіміотерапії – це якраз таки зменшення червоних кров'яних тілець, і люди часто отримують якби переливання, але чому отримувати переливання, коли можна просто подихати пару раз на день і згладити ці побічні ефекти і відчувати себе набагато краще. І взагалі всі, хто практикують йогу, вдихання Вім Хофа, от все, що з цим пов'язано, ці всі древні практики. Практика показує, що вони переносять хіміотерапію або взагалі боротьбу з якоюсь дуже важкою хворобою на ногах і, в принципі, в нормальному самопочутті. Це якраз про те, що я говорив в своєму пості, про те, що я можу допомагати в цих випадках. Ну, тому що я цей шлях якби пройшов, я розумію всі нюанси, як це краще робити і тому подібне. І як бачите, насправді ніякого спіритизму, просто звичайна наука фактично, і все дуже просто. Ось посилання на дослідження, про котре я говорив. Тут описаний процес цієї дихальної вправи, як реагує організм, що відбувається, як реагує імунна система і тому подібне. Ну ось і все, все доволі просто. Тепер ви знаєте, як це все працює, і ви можете робити якісь комбінації під себе, наприклад, робити гіпервентиляцію, потім затримку на вдосі, потім затримку на вдосі, гіпервентиляцію, все це міняти місцями, і ви будете розуміти, що ви робите і для чого. Всі дихальні практики, вони, в принципі, так чи інакше основані на цьому принципі. Тобто, якщо ми дихаємо частіше, у нас реагує симпатична нервова система, якщо ми затримуємо дихання або дихаємо повільно і робимо акцент на видиху, у нас активується парасимпатична нервова система. Ви можете побачити ці всі історії в методах Бутейка, дихальні практики Стрельнікової, Тумо. Цих практик безліч, безліч, велика кількість, і використовуючи це відео, вам не обов'язково якби заучувати всі ці механізми, і ви можете самі це все робити. Тому користуйтесь, будьте здорові, а в наступному відео я вже зроблю відео, в котрому ми будемо дихати разом. Так що гарного дня!